І як нелегко бігатимуть полем футболісти обох. Ігор Шуковцев.
Команд.
І дивимося за розіграшем кутового. Який момент! Яка нагода в Карпат зараз була! Але м'яч влучив у гравця, який...
Поєдинки.
Подивіться, прекрасний розіграш, класний удар. Повністю порозумілися зараз гравці і той, що виконував подачу. Удар по воротах, рахунок стає один нуль на користь Карпат. Карпат суперечливий епізод. Дуже хотілося подивитися в повторі. Шевчук низом розіграв стандарт. Зіграв у пас з партнером. М'яко подає в штрафний майданчик. Удар по воротах. Вигідна позиція. Оцей розіграш кутового. Кополовець. Можна ліворуч віддавати передачу. Є один із партнерів вільний. Кополовець пробив по воротах. Виграти боротьбу за м'яч і завдати удару по воротах. Є подача. Прямо у руки.
Команди.
Зараз там, де Нено розташувався, <laughs> напевно, що більш затишно, тому що у тіні. Нено простріляв штрафний майданчик! два нуль стає рахунок. От зараз класна подача Нено, простріл низом, завершується взяттям воріт Володимир Гудима, який сьогодні вперше з'являється у футболці Карпат.
Розпад
Зрізна передача низом від Нено. Як зараз помиляється Єзерський, пропускаючи м'яч поміж ніг. М'яч пролітає. Все ж таки зрівняти рахунок. І найголовніше, подивіться, який удар із цей Віталій Руденко. Найголовніше те, щоб взяти, тому що навіть попри те, що... Подивіться, який момент! І що зараз робить Віталій Руденко? Закрутився під дальню стійку, пролетівши лінією воріт. На фланзі, от зараз порушив правила. Штрафний для Карпат. Удар! Повз ворота м'яч проходить. Не дуже звично бачити у протоколі прізвище цих футболістів у списку запасних. Який момент! І удар Самсона Годвіна, зокрема. Пробивав по воротах Володимир Гудима, продемонструвавши індивідуально через Ткачука грає, Нено назад відходить.
поля
Класно обігрує він зараз Артема Семененка. Набирає швидкість бразилець Нено. Ще одного намагався пройти на індивідуальній майстерності, але не пройшов. Тому можна сказати, що апеляції Єзерського, ці нерви Єзерського були обґрунтовані. Хоча, подивіться, Володимир Єзерський у той момент, коли Нено фактично йшов чоло в чоло проти нього, штрафний для луганської команди, до удару справа не доходить. Семененко наважується на дальню лівою ногою. Подача, вибиває кулаком Руденко. М'яч просто лягає на ногу. Праворуч на Каменюку зіграв. Каменюка подає в штрафний майданчик. Можна бити, є удар! І м'яч в сітці. Який красивий гол зараз забиває Віталій Віценець. Розіграшу прем'єр-ліги.
Лупес.
Давайте ще раз подивимось.
Чотири футболісти, по-моєму, Сергія Шевчука, так. Але з-під Самсона Годвіна нападник має з'явитися на полі.
Зумів.
Подача. Удар! Який сейв Віталія Руденка! Зараз просто так непогано виглядали хлопці у першому таймі. Так створили комфортну перевагу в рахунку ще до перерви. Але на другий тайм вийшли абсолютно розслабленими, абсолютно конкретному поєдинку, не кажучи вже про окремі матчі. Лазарович забігає лівим флангом, Лазарович зміщується, Лазарович можна бити, Лазарович прибрав суперника, Лазарович пробиває рикошет. М'яч проліт запізнився.
Одну мить.
Ну і слід відзначити, що я думаю, що як для дебюта дуже непогано. Знову подивіться, яка пожежа, можна заштовхувати м'яч просто у ворота. <laughs> Подивіться. Луганці великими силами у штрафному майданчику. Скільки ударів. І знову пробивав Віценець. Ну а тут вже бачимо, провалюються захисники Карпат. Білий входить в штрафний майданчик. Прострілює Білий. Можливість, щоб забити, рахунок стає два два. Зоря здійснює просто фантастичний кембек. два два. Сергій Сілюк, який щойно з'явився на заміну, відіграв другий пропущений гол.
Взагалі
Хтось вірив, що луганська команда в другому таймі ось так от заграє і заб'є. Лазарович, я думаю, мав бити, але Лазарович не влучив по м'ячу, чи то пропустив його далі на партнера. І Сілюк. Білий. Навішує на дальню стійку. Помиляється один із гравців Карпат. Є удар по воротах і сейв Руденка. Не дістався з Карпатами.
Із
Луганські футболісти здобували тільки вдома. Львів'яни йдуть в атаку. три в три вихід. Дуже небезпечний, перспективний вихід три в три. А ось ця передача абсолютно незрозуміло вийшла. Чи то простріл, чи то подача.
не побачив.
Подає Баранець. Який удар? Євген Тарасенко бив? Так, центральний захисник. Дивимося. Виконує Сілюк подачу, виходить з воріт Руденко, забирає м'яч у руки. Ну, як в атаці. Вони залишаються з м'ячем на чужій половині поля. Батіста сам на сам може вийти. Залишає п'ятою м'яч для партнера. Удару немає по воротах. Каменюку. Каменюка готується подати у штрафний. Закручує м'яч. Є можливість для удару. Падіння у штрафному майданчику. Як би там не апелювали. Відчути на собі потужність цього пострілу зумів хіба що один із футболістів, який стояв у стінці. Непереливку йому зараз було, але зараз класна контратака Карпат. Офсайд фіксує арбітр. Все одно забиває м'яч у сітку воріт Батіста. Показує, <laughs> що він не чув. Жовту картку за це отримує. Треба дивитися в повторі, але разюча зараз була контратака у львівської команди.
Карпати залишаються в атаці. Зеньов б'є, забирає м'яч у руки, накриває його Ігор Шуховцев. Підключається до атаки сьогодні. Це повтори. Подача. Годвін! Удар! І м'яч зависає, по-моєму, над лінією. Який епізод? Самсон Годвін міг би стати зараз. Подвічі відзначилися в кожному з таймів. Подивіться, який сольний прохід. Може бути вихід сам на сам. Удар, рикошет. Кутовий. І, в принципі, по грі здає. Подача. Удар який! І знов сейв Шуховцева. Батіста залишається м'ячем. Падає Батіста. Що буде? Пенальті. Ще один пенальті для Карпат. Ой-ой-ой, Ігор Шуховцев почав штовхатися із Віталієм Гудуляном. Ну, ви знаєте, зрозуміти... Червона картка? Червона картка Ігорю Шуховцеву за оцей поштовх. Але подивіться ж, все це триває. Шуховцев, як подивіться, на Тубіча налетів. На Зеньова, перепрошую. Ну навіщо? Навіщо? Треба заспокоювати, звісно, що Ігоря Шуховцева, тільки його. Ну навіщо? Шуховцева все одно вилучили. Навіщо нервує Ігор? <laughs> Він просто, розумієте, зараз має так перештовхати усіх всіх суперників, усіх арбітрів. І все одно нічого гіршого, аніж вилучення, йому не буде вже сьогодні. Команду то зараз це Карпати. Ані Анатолію Чанцеву, ані Ігорю Шуховцеву, ані Юрію Мартищукові. У поєдинку між Дніпром та Оболонню рахунок вже три нуль. Стять вони. Батіста проти Мартищука. Батіста не квапиться, розганяється. Батіста! Мартищук відбиває цей удар і пенальті не реалізовує Батіста. Це просто фантастика. Зоря сьогодні однозначно заслуговує на одне очко. Ви знаєте, Батісті треба схопитися, звісно, за голову. Як можна не забити у такій ситуації? І браво Юрій Мартищук, я казав про це.
Не реалізовує
Сьогодні Батіста Юрій Мартищук демонструє свою реакцію, відбиває пенальті і зберігає нічию та одне очко для своєї команди. З цим ми, власне, і привітаємо Луганську Зорю. Ну, а Карпатам побажаємо успіху у поєдинку проти грузинського Зестафоні. В повторі епізод, коли парирував.